Момент церемонії відкриття зимової олімпіади в Сочі, коли п'ять сніжинок мали перетворитися на п'ять олімпійських кілець, але розкрилися тільки чотири, заповзятливі китайці розцінили як привід заробити. І не тільки китайці акцентували на цьому увагу. Український дизайнер Андре Тан маленький недолік, кільце, що не розкрилося, але викликало так багато розмов і навіть обурень у соціальних мережах, він вирішив використати як креативну фішку, що випромінює тільки позитив.
Через декілька годин після старту Олімпіади магазин, що знаходиться в Джинзані на Таобао, одному з головних китайських онлайн-ринків, виставив на продаж футболки Sochi Problems T-shirts з чотирма кільцями і п'ятим у вигляді сніжинки, повідомляють китайські ЗМІ. Варто сказати, що китайські модельєри стали не єдиними, хто звернув свою увагу на фішку. Український дизайнер Андре Тан також вирішив випустити капсульну колекцію футболок, приурочену до Олімпіади. Щоправда, дещо модифікувавши сюжет і замінивши сніжинку, що не розкрилася, червоним сердечком та іншими оригінальними символами. Цей технічний промах побачили далеко не усі глядачі яскравого дійства. Справа в тому, що техніка російського телебачення, що стежила за тим, що відбувалося, побачивши, що кільце, яке символізує Північну Америку, не розкриється, оперативно пустили в ефір відео з репетиції.